Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Як завжди, традиційно в неділю дивимось е, Україна наступного тижня, які події, які новини почуємо, які події ми побачимо або також станемо учасниками протягом наступного тижня, а саме з п'ятого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось. В контексті війни, в контексті політичних подій Україна. Так, дивлюся на оракулі. Захід, що тут на Заході? Так, на Заході буде ключ до перемоги. Давайте я не буду про це. Ви, я знаю, в мене розумні і можете розуміти, про що йдеться мова. Захід – ключ до перемоги. Зрозуміли? Все, я не буду це озвучувати, того що мене дивляться не тільки з України, а ще, ну, дехто. Дехто з поребрика. Зрозуміли, так? Тобто буде якась така, от, щось ми отримаємо. Далі ще покажіть, будь ласка. Відродження. Відродження. Про що йдеться мова? Знову буде відродження, мається на увазі, ну, возобновлення, я не знаю, як по віднов... поновлення, ось, поновлення. Я думаю, поновлення циклічності нападу Д Р Г, Д Р Г. Ось так. Тобто знову вони будуть десь лізти. Циклічність, тут вони постійно, тобто вони циклами систематично лізуть. Ну і е, карта відродження, на мою думку, воно мені говорить про те, що будемо їх лупити. Наші хлопці будуть їх лупити, цих Д Р Г. П П О на дні колоди. Літаки, П П О, бачите. Ну, в принципі, непогані карти падають. Непогані. Схід України. Схід України, дивіться, контрнаступ, тут мається на увазі наших, того що тут Кремль, бачите, луп, луплять Кремль. Я, ну, це не означає, що Кремль будуть лупити, але я маю на увазі, що це з боку наших на Сході буде якийсь контрнаступ. Ну, тобто, маю на увазі, що наші будуть відтісняти агресора, бачите, на Сході.
Дуже цікаво. Десь, я не хочу сказати, що прямо наші будуть, ну от, але агресор получить по зубах, буде ревіти, як той ведмідь поранений. Побачите. Світова підтримка у нас іде. Ну, давайте ще подивимось. Подивимось ще, які події в Україні. О, знову світова підтримка. Я думаю, що ми отримаємо якісь е, новини від е, світової розвідки, ну, в якості підтримки. Е, стосовно якихось подій на Лаптістані, стосовно якоїсь відплати, відплати оркам. Або нам просто допоможуть відплатити оркам. Ну, в будь-якому випадку, е, за допомогою світової підтримки і розвідки нам е, вдасться, ну, якось покарати ворога. Бачите, тут Залужний дає по морді е, сірій молі. Сірій молі. Ну, якось воно так буде. Цікаво буде дуже. Ну і незламність. Незламність. Будемо вистоювати знову, нас не зламають ні в якому разі. Ну, це на оракулі. Давайте ще трошки подивимось на таро. На таро. Таро Гоголя я взяла. Таро Гоголя. Так. Які події будуть відбуватися в Україні протягом наступного тижня з п'ятого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, в контексті війни покажіть нам, будь ласка. Так, король жезлів перевернутий. Колесо фортуни. Сімка монет. Так, ну дивіться, от та активність, яку може зумовлювати ворог, він не зможе повернути колесо, він нічим, нічим не зможе е, собі допомогти. Тобто, знову ж таки, е, про що е, мається на увазі? Про те, що ворог може знову підступно вдаватися до дій стосовно, стосовно лякання українців. Я не знаю, чи можна говорити таке слово стосовно заподіяння зла з повітря вогнем.
Бачите, тут хоч колесо фортуни, але над ним щось літає, літає, лякає його. Тобто ворог буде намагатися робити все, щоб нас лякати, але його результати будуть, ну, незадовільними. Він буде незадоволений. Тобто, зрозуміли, не буду повторяти. Так, місяць перевернутий. Е, узнаємо ми про якусь співпрацю, колаборацію когось. М. Можливо, буде підозра стосовно, ну от як вспливе, хто з ким співпрацює, наші з іноземцями, але які то іноземці, ми будемо знати лише на наступному місці, місяці. Наступного, господі, вибачте, наступного тижня. Ми про це будемо знати наступного тижня. А може і місяця, може це оговорочка по Фрейду, не знаю. Тобто, в такому плані, ще що хочу сказати, що ми дізнаємося, що певні домовленості відкривають нам горизонти, далекі горизонти до поразки, на жаль. Знову ж таки, співпраця, колаборація з ким? Хто з ким, хто є ворог, а хто є е, друг для нас. Але результати цих перемовин, результати цих, цієї колаборації є для нас несприятливими. Ну ось ми про це дізнаємось, просто тут луна перевернута, це як вихід із ілюзій, розумієте? Тобто нас тримали в ілюзії, що все робиться задля нашого блага, а ми дізнаємося, що то було навпаки. Далі ще покажіть, будь ласка. Четвірка жезлів. Ну, знову карта. Так, ну, не знаю, чи то це таке таро депресивне, бо на оракулі було навпаки позитивно. Тут про що говориться? Про якусь обмеженість, обмеженість стосовно, стосовно постачання комунальних або надання комунальних послуг до нашої домівки. Тобто якась іде нестабільність, нестабільність. Окрім того, окрім того, дивіться, надінуть, е, як ці наручники, як вони називаються, надінуть наручники на людину, яка не бажає нашої перемоги і яка є небажаним гостем в нашому домі в Україні. Ну, принаймні, йому підозру дадуть.
Можливо, це пов'язано з тою колаборацією, про яку я говорила. Але це буде якась така хитра, підла людина. Двійка мечів. Що ще тут, про що? Маніпуляція, маніпуляція, підтасовка інформації з метою, з метою заблокування виходу із ситуації, з метою заблокування вирішення якогось питання. Знову ж таки, підміна понять, ілюзії, обман. Ну, от, показують нам те, що треба показати, щоб ми зневірилися в виході із певної з якоїсь ситуації. Нас ніби плутають, знаєте, вводять в оману нас. Нас вводять в оману черговий раз. Щось від нас приховують. Так, а про що це? Це про бажання перемоги. Бажання дотягнути, дивіться, п'ятірка мечів, це перемагає, перемагають ті, які витривалі, які е, залишаються до самого кінця. Тобто нам знову будуть збивати нас з пантелику, не терпіти, не залишатися на своїх умовах повернення кордонів до дев'яносто першого року, адже це потребує тривалих, тривалого часу і більше ресурсів. Розумієте, про що? Знову нас будуть вводити в оману в якусь, говорити нам, ну, те, щоби ту ілюзорну інформацію, яка би нас заплутала. Тобто тут вони будуть намагатися нас заплупати, заплутати, забембати, іншими словами. Будуть е, орієнтуватися на наше бажання закінчити цей жах. Ось, коли людина діє необдумано, згаряча, що ай, я вже не можу, я вже все. А тут мова йдеться про настільки, наскільки ми стійкі, щоби дочекатися нашої перемоги на наших умовах. Ну, ось так. Тобто якісь маніпулянти, і це буде гучно, будуть про це от постійно говорити. От на паб, в пабліках це буде.
Але це небезпечно, ви ж знаєте, ми всі знаємо того, що потім будемо пожинати плоди. Нам потрібно вистоювати, дотримуватися своїх умов, не відступати від них, не відступати. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка, по ітогу. Дев'ятка кубків. А отут до мене прийшла Верховна Жриця, яка, ну, трошечки вона показала мені, що буде в нас якесь досягнення якоїсь далекої цілі. Але вона не говорить, яким чином. Бачите, от як ми всі зібралися, в нас є мета, якась мета, навіть тут от ми обговорюємо якусь е, заплановану мету, і ми її досягнемо. Бачите, тут ця дівчина, вона ніби як примара, і тут вона вже є. Але яким чином ніхто не буде говорити. Тобто ми дізнаємося, тобто це таємні планування і таємне досягнення цієї мети. Ну, це от наша, те, що ми хочемо, це от наш, як наша мрія, знаєте, от досягти цієї мети. А також це означає далеко, далека, дуже далека дистанція. Далека дистанція. Але яким чином вона не говорить? Тобто ми про це дізнаємося постфактум, коли це вже станеться. Ну, ось так. Ось так. Тобто це стосується місцин, до яких нам дуже важко добратися. Все, я не буду більше нічого говорити. Далека дистанція. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Віримо в нашу перемогу, тримаємо стрій. Бережіть себе.